Друзі, привіт! На зв'язку Одеська філія компанії «Автопарк». А в нас на надходження на продаж Renault Duster 2018 року випуску. Офіційна машина. Купувалась в Україні, в Одесі. В сірому кольорі, тонована на легкосплавних дисках, виглядає дуже привабливо. Діодна оптика, гарна гума, повний привід, 1,5 дизель на механічній коробці перемикання передач. Але дуже прикольна комплектація. У нас є камери кругового огляду, парктроніки, також є підігрів сидінь, повний електропакет, система контролю сліпих зон, датчик світла та дощу, також є круїз-контроль, клімат-контроль, також є ось ця кнопочка. Всі вже розуміють, до чого йде річ. Також є, звісно ж, система старт-стоп, система мультимедіа з навігацією та безліччю налаштувань, шайбу переключення приводу та круїз-контролю. Що ж, перейдемо до основного, це камери кругового огляду. Не на кожному Дастері є така функція, тож комплектація тут дійсно, дійсно прикольна. Жодної помилки немає, діагностична панель гасне. Пробігу 151 тисяча кілометрів. Задній ряд також бачимо не затертий, не протертий, в гарному стані, так само, як і передній. Стан машини радує око. Комплектація радує не тільки око, а й в цілому. Достойний автомобіль. Подивитись його можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А до придбання він доступний в кредит, лізинг, Trade-In, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, розкажемо про авто, проведемо тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо поїхати від нас на автівці своєї мрії. До зустрічі, мирного неба!